Заціни вудку. Як тобі?
Дрючок.
Хороше?
Дуже такий легенький, зручний. І оця ось така, як,
Покриття шершаве.
знаєте, наждачка ця бумага.
Да. І полетіли закормлювати. Треба зробити шари, кулі. Погнали. Хлопці вже трошки накидали. Зараз я собі накидаю. Ось так, як бачите, стоїть у мене вудочка. Поки що без монтажу стоїть у мене вудка. Якось так будемо пробувати. Зараз туди накидаємо корму. Будемо чекати рибку. Все, друзяшки, все відро закормлене по всіх наших трьох точках. Будемо робити монтажики. Да, Гарік? А Гарік вже зробив.